Мої щирі вітання з України. Всім, хто нас дивиться, хто слідкує за нашими відео, хто любить українців і хто любить Україну. Дай Боже вам здоров'я і хай все те, що ви нам бажаєте, сторицею і неодноразово повертається до вас і в ваші рідні оселі та домівки. Ми на порозі великого свята, яке називається Водохреще, Йордань. Завтра, тобто вісімнадцятого січня та дев'ятнадцятого січня, два дні, які відомі кожному українцю та українці. Спочатку про святвечір перед Водохрещем. Його ж називають Водохресний святвечір. Що це за свято і які традиції вам відомі вже, і які, я впевнена, ви сьогодні почуєте вперше. Ну, по-перше, завтра ми будемо їсти кутю. Вона називається голодна. У нас вже була багата шостого січня, була щедра тринадцятого на Маланки січня. А завтра, вісімнадцятого січня, буде голодна кутя, бо її ж називають бідна кутя. Чому? Тому що в цей день, з самого ранку, коли встало сонечко, людям, які свято вірили в це свято, не можна було нічого їсти, аж поки на небо не прийде зіронька. Тоді сідали за святковий водохресний йорданський святвечір за стіл. Обов'язково його починали із молитви та освяченої води, яку напередодні освячували в храмах та в церквах. Казали, що саме вечірня йорданська вода є найбільш цілющою, найбільш помічною з усіх свячених вод, які освячуються в храмах Господніх. Випили водички, покропили оселю, дали напитися своїм домашнім улюбленцям, сіли за стіл, обов'язково прочитали молитву, а потім починали вечерю. Стіл накривали всякими яствами. <coughs> Але, звичайно, обов'язковими на цьому столі повинні були бути кутя та напій із сухофруктів, або його ми називаємо ще узвар. Після цього готували улюблені страви. Переважно на святвечір, хоч він і йорданський, страви були пісними. В деяких регіонах кутя, узвар, борщ червоний. Це були такими, знаєте, обов'язковими атрибутами до свята. Дуже-дуже популярними на йорданський святвечір, водохресний святвечір, були вареники. Українські наші вареники. Ви знаєте, що вареники теж у нас бувають двох видів. Бувають вареники на пару варяться, бувають і вареники, які варяться, зразу кидаються в воду. Це теж залежить від регіонів, де проживають ті чи інші українці. Ну, наприклад, я виросла у Вінницькій області, хоча народилася тут, в Київській. І наші предки, мої предки, мої бабусі та прабабусі ніколи не готували вареники на пару. Тобто вони обов'язково варили їх у воді. Тут, я знаю, на Київщині їх називають ще глизляві, там ще якісь. Ну, тобто, знаєте, як завжди, якась іде така конкуренція, у кого смачніше. Ну, я не знаю, я люблю свої. Хай вони називаються глизляві, але ті, які зварені у водичці, які варила моя прабабуся, бабуся, це вареники із капустою, це вареники із грибами, з грибами і яєчком. Потім дуже, звичайно, наші улюблені, це вареники із картоплею, засмажечкою, звичайно, із кисломолочним сиром, творогом, так. Вони можуть бути солодкі з ванількою, так, із маселком, можуть бути солоненькі з шкварочками. Ну, це в залежності, хто як любить. Я знаю, на Київщині тут готують пухкі такі вареники, вони східні, <coughs> і вони варяться на пару. Беруть просто наші бабусі, ще не було пароварок, не було тих всяких заморочок, і їх готували зі звичайної В звичайній каструльці, каструльку обв'язували верх марлечкою, потім туди клали ці вареники виліплені і накривали е, мискою або каструлею. І оце така була своєрідна така домашня пароварка. І потім вже робили засмажку, е, кидали цибульку засмажену. Е, я вам хочу сказати, що на Вінниччині е, цибульку, ну, моя родина не кидала, а тільки смажила шкварочки, і ці шкварочки кидала, наприклад, там у вареники з картопелькою обмішувала. І такі, знаєте, до сухенького шкварочки смажилися, вони такі хрусткі, пахучі-пахучі, такі, знаєте, ой, аж дитинством запахло, йолки-палки. Ой, коли то було. А тут цибульку смажать. Ну, бачите, це все залежить від регіонів. Ну, ми відволіклись трошки за варениками, тобто вареники повинні були бути майже на кожному столі. У, скажімо, такий йорданський водохресний святвечір.
Что вы здесь делаете? Фотографируете?
А вже ще такими, знаєте, обов'язковими стравами повинні були бути страви із бобових. Ну, ви знаєте, квасоля. Пиріжки з квасолею, до речі, теж були дуже-дуже популярними саме ось на Київщині. Я вам розкажу, що саме в Київській області готували, колись я вам обов'язково покажу це на відео, пиріжки із квасолею, але вони солодкі. Тобто квасолю варили і додавали туди цукор. Коли вона така розварювалася майже до такого е, пюрешки, до такого стану пюре. Е, я е, ще додаю, що це улюблені варе... вареники, господи, е, пиріжки мого тата, е, батька мого. Він дуже любить такі, таку начинку. І, можливо, тому що для нього це вдвічі важливо, що саме, саме е, ці е, вареники, е, господи, що ж мені вареники влізли в голову? Пиріжки. Саме ці пиріжки готувала його мама, е, е, моя бабуся Оксана Марківна, кияниця, в дівоцтві Забарна, тому що вона родом із Плесецького, теж тут село таке є неподалеко. Він любить дуже ці пиріжки. От готували там, просто смажили квасольку і клали е, квасолю там готували, можливо, у борщі, тобто вона обов'язково була присутня. Не знаю, чи готували щось з гороху, але знаю, що пиріжки з горохом та чесником теж дуже були одним із улюблених, е, ну, скажімо, в нашій в нашому регіоні. Крім того, подавали ще гречані млинці. Про гречані млинці я теж вам багато чого можу розказати, тому що це вже улюблена страва моєї мами, і її готувала її бабуся із гречаного борошна, якого вони, які вони самі робили, перетирали свіжу гречку із свіжого врожаю. І, тобто це було дуже смачно, гарно і, ну, дуже люди це любили. Я на цьому перериваюся. Значить, ми закінчуємо на тому, що це буде перша частина нашого відео, що ми сідали люди на водохресний святвечір, бажали один одному щастя, здоров'я, молилися і, звичайно, підкидали кутю. І дивилися, чи мак туди пристане, чи зернятка пшениці пристануть, чи мед. Значить, якщо мед, рік буде легкий, якщо мак, то, скажімо, грошей буде багато, ну а якщо пшениця, то буде дуже гарний врожай. Ось такі незвичайні, самобутні, прекрасні традиції є в нашій прекрасній українській родині, майже в кожній. Не забуваємо. І всім бажаю е, наступних мирних свят. Е, Господи, врятуй Україну, бережи нас, Боже, і все буде Україна.